Всім привіт! Я Аня, і сьогодні ми поговоримо про страх невідомого, про страх перед чимось новим і поговоримо про те, як нарешті почати діяти і не віддавати своє життя просто нашим страхам. На це відео мене наштовхнула я, знову себе, я себе наштовхую на ці відео, тому що я почала вести тікток. Я почала вести тікток, я дуже довго це відкладала, мені було страшно, там у мене були там свої внутрішні переконання стосовно цього, але я наважилася. До речі, також перед початком серпня в минулому році я <laughs> зробила цей канал. І от зараз ви мене дивитеся тут, і це значить, що в мене вийшло. Я наважилася, я не закинула, хоча були моменти, але я знайшла в собі силу продовжувати. Я почала вести тікток, і зараз я вже поставила собі ціль, а саме п'ятнадцять відео за серпень. Якщо вам цікаво, ви можете підписатися на мій тікток, на мій інстаграм. Ну, інстаграм я не так активно веду, але також можете підписатися. Посилання всі будуть в описі під цим відео. Тому перейдемо до суті цього відео. Чому я взагалі розповідаю про цей страх? Адже м, насправді цим страхом живуть дуже багато людей. От дійсно, мені здається, у кожної людини є цей страх, який просто паралізує в деякі моменти і не дозволяє рухатися, не дозволяє виходити на новий рівень, не дозволяє досягати речей, які нам дійсно потрібні, які, яких ми хочемо, наших справжніх цілей, наших справжніх бажань. Так само, як у мене з тіктоком, ну дійсно, мені так хотілося. І вже здавалося, що відкладати нема куди, вже потрібно починати щось робити. Це моя мрія, я дуже хочу проявлятися, мені це все дуже подобається, мені це все дуже потрібно, і я відчуваю себе так, що я готова вже знімати ці відео. Але цей страх мене постійно паралізував, він не давав мені нічого робити. Я от постійно заганяла себе в такі стани, що я просто сиділа і накручувала себе, накручувала, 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 і нічого хорошого з цього не вийшло. Тому в один момент я зрозуміла, що я більше не хочу. Я просто хочу робити щось, що мені подобається. Зараз це тікток. Якщо мені не буде подобатись його вести, я його не буду вести. От і все. От і все. Один з важливих моментів – це поставте собі запитання, чи готові ви жити все життя так, як живете його зараз? Тобто, якщо вас цілком влаштовує ваше життя і ви не бажаєте його змінювати, покращувати, це окей, можете не дивитися це відео. Але якщо відповідь на це запитання у вас ні, і ви хотіли б щось змінити, зрозумійте, що якщо ви не почнете робити нові дії, нових результатів не буде, адже нові результати – це завжди про нові дії. І щоб отримати щось нове, потрібно зробити щось нове, хоч трошки щось десь змінити, і це вже все буде впливати на ваш результат потім. Якщо вам складно, а це складно, от в один момент наважитися і почати змінювати своє життя, почніть з маленьких змін. От подумайте, чого ви хочете, і от якісь маленькі моменти, які вам допоможуть досягти цієї цілі, досягти цих змін, почніть дійсно з них. От Крок за кроком, по чуть-чуть, потрошки, намагайтеся щось впроваджувати нове в своє життя. Випийте сьогодні там чай, каву з іншої чашки, це також зміна. Ну, тобто, будь-які зміни. Одягніть сьогодні там речі, які ви там залишали на якийсь там чорний день або дуже на якусь урочисту подію, просто одягніться, там, зробіть нову зачіску. Поїжте сьогодні щось нове на сніданок. Тобто якісь мінімальні зміни, але ваш мозок адаптується до того, що ви робите якісь зміни, і це стане нормальним, це стане природнім в вашому житті, так? І це вже буде не настільки страшно. Ваш мозок адаптується до таких нових змін, і все, вам буде легше вже робити щось глобальніше, звичайно, ніж просто там поїсти омлет замість яєчні на сніданок, так? Наче і те яйце, і те яйце, але різні способи приготування. І так само в будь-яких речах. Якщо казати про мене і тікток, мені дуже от страшно було, що я зніму кілька відео і далі не зможу продовжувати, я просто закину. Тому перед тим, як почати викладати відео, я заготовила там кілька відео, які я розуміла, що у мене буде там тиждень умовно відпочинку, я там зняла кілька відео і розуміла, що в мене буде матеріал, який я зможу викладати регулярно. І я просто ну, не впаду з цієї <laughs> ідеї, так, не відмовлюся від неї і буду мати якусь чітку структуру. Що робити, якщо от ви дійсно розумієте, що вам дуже потрібні зміни, але от ніяк ви не можете наважитися? Наш мозок не відрізняє фантазії від реального. Тобто вам буде набагато легше зробити зміни, зробити щось нове в реальному житті, якщо ви прокрутите цей сценарій у себе в голові. Почніть фантазувати, вдавайте, робіть вигляд, що ви реально вже щось нове робите, і ваш мозок буде легше сприймати якісь натяки на зміни вже в вашому реальному житті. Це звучить трошки дивно, але це так працює. Ну, тобто, дійсно, спробуйте, і от дійсно вам вже буде набагато легше і не так страшно пробувати щось нове. Ваш мозок уже буде трошечки підготований для того, щоб робити якісь нові дії, щось робити по-іншому, по-новому. І оце комбо, коли ви поєднуєте якісь мінімальні зміни в житті, і ви фантазуєте про глобальні зміни в вашому житті. От уявляєте, як ви себе відчуваєте в цей момент, подумайте, навіщо вам це. Можливо, у вас просто недостатньо мотивації, щоб щось робити. Якщо немає мотивації, то от подумайте, навіщо вам це. Якщо вас не мотивує причина, навіщо вам це так, то ну, навряд чи вам це потрібно і навряд чи вам це вдасться. Можливо, якщо ви будете там постійно пушити себе і змушувати себе до чогось, так, можливо, це вийде, але це буде ну, не так якісно і не так корисно для вас, якби ви пояснили собі чітко причину і мету <laughs> ваших змін у вашому житті. Відео вийшло недовге, але, сподіваюся, воно було насичене тим змістом, який я намагалася в нього покласти. Дякую вам за перегляд, бажаю всім успіху і до зустрічі!